До нашого берега що тільки не пристане. Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у відео знайомство з черговим алмазним бруском на гальванічній зв'язці від китайської компанії SunKing. Пробачте мене за поганий китайський. Саме так він і виглядає при отриманні. Його зернистість 80 грит. Це найбільший крупнозернистий брусок в лінійці цього виробника. Хоча не тільки цього виробника. Що ж, на перший погляд усе більш-менш акуратно. Розміри стандартні. При контакті не сиплеться, вже непогано. На вигляд цілком рівний, хоча перевіримо на лінійці. Так, більш-менш. На такій зернистості я не буду дуже прискіпливим. Подивимось ближче, ще ближче, майже під мікроскопом. Візуально, як і в бруску Адаї, дуже схоже, що алмазні кристали розташовані надто хаотично, наче їх просто насипали на якийсь зв'язуючий шар тонкої металевої пластини. Ви це теж помітили? Самі кристали мають зеленуватий відтінок. Попередньо це не схоже на шар фарби, можливо, це колір самих кристалів. Включень великих зерен алмазів, щоб вони дуже виділялися, ну, я їх не бачу. Що ж, повертаємось. Так, розумію, буває, що і слон літає. Але тут, після знайомства з попереднім бруском на 80 грит, я вже не чекаю чудес. Адже, насмілюсь припустити, що в середньому 10-12 ножів цей брусок може, не повинен, а може витримати. Брусок брався виключно під етап формування підводів, не плутати з формуванням ріжучої кромки. Так, він буде працювати далеко не на кожному ножі, але там, де буде, він точно буде до міста і до часу. І так, брався цей брусок з розумінням всіх наслідків його застосування та шляхів їх усунення. Додам, якщо у вас немає таких навичок, то краще брати бруски більш лагідніші до ріжучої кромки. Додам, що це мій не перший експеримент з грубою гальванікою, і, мабуть, настав час на цьому вже зупинитися. Але не забігатиму наперед. Зрозуміло, що цей брусок далеко не для кожного ножа, і процес точно розтягнеться надовго. Після закінчення тестування, якщо тільки закінчити його в мене вистачить нахабства та терпіння, буде підсумкове відео. І можливо, тільки можливо, порівняльне відео по роботі вже трьох алмазних брусків на гальваніці, брусків із різних цінових категорій та виробників. На цьому сьогодні все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.